Я дивився всеукраїнський марафон, і там я побачив по телебаченню, що приймаються в загін «Гвардія наступу». Я созвонився зі своїм знайомим, і ми разом з ним на другий день прийшли сюди до ЦНАПу. Спочатку хотілося мені в лють, тому що я ветеран національної поліції. Потім я думаю, ну я там уже був. Хочеться щось новенького, ну що ж поміняти в житті. Ну, я думаю, ще прикордонником не був. І вирішив стати до лав прикордонної служби. Мета моя – захистити Україну від рашистських загарбників. І хочу, щоб скоріше наступив мир. І я хочу, щоб наша Україна була квітуча, незалежна, свободна.
Клієнта з чеком чотирнадцять прохання підійти до робочого місця чотири.
Кандидат приходить до ЦНАПу, за собою має паспорт і, можливо, навіть і без паспорта приходить і заповнює анкету. Це п'ять ЦНАПів, місто Мерефа, Зміїв, Красноград і Богодухів. Може навіть подати в телефонному режимі, зателефонувати на кол-центри, подати на сайті «Шторм». На рахунок віку навіть школярі приходили, цікавились питанням щодо вступу в гвардію наступу. Але в нас є віковий бар'єр, це від вісімнадцяти до шістдесяти років. Також і приходили вже, які мають шістдесят і за шістдесят років вік. Жінки також приходять, ми розглядаємо їх по вузьконаправленим спеціальностям, це такі як кухарі, фельдшера, зв'язківці.